Season of the Guardian. другого квітня в New World виходить п'ятий сезон. Обіцяли на П Т Р нам багато, але по факту всього, що хотіли запустити у п'ятому сезоні, не буде. Давайте розберемо, яка інформація є на даний момент, і може зрозуміємо, що все ж таки буде. З вами Xena Games, і ми починаємо! Всі ми знаємо, що заплановано п'ятий сезон було раніше, але розробники вирішили його затримати для усунення деяких помилок. У п'ятому сезоні, окрім нових артефактів, розробники нам обіцяли New Seasonal Trial, Winter Rune Forge, оновлену Main Story, Controller Support, оновлену систему бою та анімації, оновлення балансу зброї, маунтів на аутпості, зміни навичок кулінарної торгівлі. По тій інформації, що ми маємо на зараз, артефакти, в яких будуть зміни. Фенікс, амулет, отримавши смертельну шкоду, уникайте смерті та відновіть сто відсотків свого максимального здоров'я. Тоді ви отримаєте помсту. Це зменшує зцілення на сто відсотків і завдає дванадцять відсотків з вашого максимального здоров'я щосекунди, доки ви не помрете або не вб'єте. Зарядка сто вісімдесят секунд. Веном, Spear. Сильні атаки викликають отруту, яка завдає двадцять відсотків шкоди зброї протягом п'яти секунд. Чи залишиться це так, побачимо. Nature's Wrath, Medium Chestwear, Nature's Blessing, Empower закінчуються на двісті відсотків швидше, але ви завдаєте на двадцять відсотків більше шкоди. Наразі розробники вважають, що артефакт потужний, але неважливий. Він має додаткову перевагу в просуванні різних стилів гри через компроміси. Враховуючи розділені відгуки, вони не будуть вносити жодних змін на даний момент. Розробники будуть продовжувати відстежувати його використання та вноситимуть зміни в майбутньому, якщо це необхідно. Оновлена система бою та анімації. Хоча ваші звіти допомогли виявити багато помилок і проблем, розробники продовжуватимуть тестувати та вдосконалювати цю систему для п'ятого сезону. Controller Support. Хоча в п'ятому сезоні не буде суттєвих змін чи оновлень, у майбутніх оновленнях розробники продовжуватимуть покращувати роботу контролера, як от спеціальне відображення контролера та мовлення в текст. Кулінарна майстерність. Будь-яка їжа з розділеними атрибутами у вашому інвентарі буде перетворена на їжу з одним атрибутом того самого рівня. Чи це буде? Подивимось. Точно зміниться ось що. Рецепти приготування тепер вимагатимуть трьох матеріалів для трьох страв, на відміну від п'яти матеріалів для трьох страв, а кількість риби, яку можна виловити з місць для риболовлі, збільшено. Як бонус також зменшено час відродження для гарячих точок риболовлі. Це і все, що зазначено в змінах для п'ятого сезону. Але я думаю, що з приводу артефактів розробники, скоріш за все, додадуть всі вісім нових артефактів. Буде новий Seasonal Trial у Winter Rune Forge, буде оновлена Main Story, ну і, звісно, оновлений Cooking. Залишається відкритим питання по О П Р. Чи буде оновлена система для забудови фортечних структур? Нагадаю, що повинно було б змінитись. Додано п'ятдесят відсотків слабкості для шкоди від облоги до дверей воріт форту, дозволяючи облоговій зброї, наприклад, пороховим бочкам, завдавати додаткової шкоди цим спорудам. Зменшено поглинання Strike Slash дверима воріт форту з десяти відсотків Strike двадцяти відсотків Slash до нуля. Для обох, гарантуючи, що типи шкоди Strike і Slash не зменшуються під час атаки на ворота. Ми прагнемо, щоб рукопашний бій мав певну перевагу на воротах, оскільки ушкодження від ударів елементів є більш поширеними у зброї дальнього бою, ніж у ближньому. Збільшено час будівництва та ремонту дверей фортечних воріт на двадцять п'ять відсотків для воріт тіра другого і на п'ятдесят відсотків для воріт тіра третього, зменшуючи міцність кожного ремонту. Ось ці питання мене, як гравця, який забудовує на ОПРах, цікавлять найбільше. А також, чи будуть все ж таки на ОПРі маунти. другого квітня ми дізнаємось, що все ж таки запланованого точно буде. А поки що залишилось чекати ще трохи. Пишіть в коментарях, як ви думаєте, що точно буде в п'ятому сезоні, чи чекаєте ви на п'ятий сезон. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте підписатись на мій канал і поставити лайк. До зустрічі в Етернумі!